Завершується воєнний 2023 рік. Підбиваючи певні підсумки, ми вирішили ще раз згадати про людей, які прожили цей рік активно і з користю не лише для себе, а й для держави. Тож далі наша соціальна рубрика «Гордість року».
Кропивна – село козацьке. Історією тут дихає кожен куток, де й донині витає войовничий дух непокірності і свободи. Кропивнянські козаки прославились у всіх відомих битвах, як мужні і вправні воїни з незламним духом. Певно, цей настрой передався і їх нащадкам – не коритись, не здаватись, діяти і перемагати. Оксана Корсунська до сумнозвісних подій 2022 року мала невеликий бізнес. Разом з подругою Людмилою Маляр утримували сільський магазинчик. Все змінилося після початку війни. Приміщення магазину стало центром волонтерської роботи.
Розуміли, що ніхто не повинен бути осторонь. Включилися всі в роботу. А самий перший раз було тоді, коли приїхав перший хлопець на Кропивни, і ми вирішили щось передати хлопцям для того, щоб вони відчули нашу тепло домашнього куточка. І так почалося одному, другому, третьому, а потім охопили так фактично хлопців з усієї України, наших і Золотоніське ТРО, і черкаських, і київських, і закарпатських, всіх. Для нас всі хлопці.
Підсобне приміщення магазину переобладнали під імпровізовану кухню, розширили асортимент. Однодумці допомагають з обладнанням.
Котлети, тюфтелі, вареники, печемо ми пирожки. А саме дужче в нас просять печену піцу. І казав нам наш учитель інформатики, який зараз боронить нашу Україну, ваші зачотні бублики. Просили хлопці бублики. Є усе, ну а бублики передайте, ну там, де є усе. Так, каші ми робимо у термопакетах, зразу в банках робили півлітрових. Це незручно, це кришка і довше часу, і не дуже зручно їх транспортувати, тому що були обстріли і вони порозривались ці банки. Термопакет, він більше, менш такий об'ємний, але та сама кількість продукції вміщається в нього. І
Звісно, гуртом легше рухати будь-яку справу. Помічників у Оксани і її команди не бракує. І найменші, і найстарші мешканці села задіяні у волонтерстві. У кожного з них свої стосунки з війною, своя історія. Андрій Нігавєлов воював, отримав тяжке поранення. Після евакуації опинився в Кропивні. Допомагає чим може, вже навіть після від'їзду з села.
Ну, ви знаєте, от оце родина. Ну, як ну, свої всі. Прийняли. Ну. Тому і повертаюся, я приїжджаю сюди.
Лідії Дзюбан за 70, але, дивлячись на ентузіазм, з яким працюють дівчата, теж поспішає на допомогу.
Це такі молодці.
Навірно, немає ні в одному селі таких наших дівчат, як оце в нас, на чолі з нашою Оксаною.
Діяльність волонтерського центру не обмежується лише куховарінням. У вільний від приготування їжі час волонтери проводять концерти, фестивалі, благодійні риболовні турніри і зібрані кошти, звісно, скеровують на потреби ЗСУ. Скажімо, придбали шолом місцевому захисникові, який врятував йому життя, а його мама і донині активно волонтерить.
Спільними зусиллями і каску йому зробили, і вона йому, правда, життя спасла. Ну, так.
А смаколики передавали йому теж туди, ні?
Звісно, да, і передавали, і дякували хлопці за бублики, дуже добрі, смачні бублики.
За що найбільше дякували? Син Людмили Макаревич, однієї з волонтерок центру, загинув на фронті. Спільними зусиллями з членами організації «Холодний Яр» із Золотоноші волонтери допомогли обладнати місток біля оселі героя.
Дякую всім, хто долучився, Оксана, всі дівчата. Ну, вони приїхали, зробили все повністю. Дівчата наготовили стола. Ну, дуже багато в чому допомогли. Холодний Яр. І дівчата, підтримка дуже велика була у дівчат.
Серед активних помічників дівчат і голова місцевого товариства «Стави» Олександр Басараб.
Допомагаю всім, чим можу для наших захисників, для нашого волонтерського центру. Це для наших дівчат, які працюють днем і ночі. О, хай в них руки не болять.
Звісно, робочі руки – це добре, але потрібен і матеріальний ресурс. Тут, хоч і складніше, але теж помічників вистачає, хоча потреби завжди є.
Люди постійно приносять, перераховують. Не можна, я боюся когось зараз не назвати, тому що це велика кількість людей і немає людей, які стоять осторонь зараз. Тако звернувся, всі допомагають. А потреба завжди є. Я завжди говорила, будь ласка, долучайтеся, багато не буває. Що є, дзвонять, питають, а може я там мало принесу щось? Кажу, мало не буває. Для когось 10 гривень – це великі гроші, а для когось тисяча. Ми вдячні абсолютно всім. Починаючи там коробки пакувальні, там цукор, мед, олія, все. Нам все потрібно, нам потрібно все.
Отак в щоденних турботах промайнув непростий 2023. На запитання, чи не шкодує, що підприємницька діяльність відійшла на другий план, Оксана посміхається і говорить про те, що здобули в цьому році набагато важливіше. А це підтримка наших вояків, підтримка один одного та й просто віра в те, що добрих, небайдужих людей у цьому світі набагато більше.
Незламної віри в перемогу насамперед, віри в те, що ми непереможні, що разом ми сила, тільки в єднанні наша сила. Перемоги насамперед, здоров'я, бо без здоров'я все нічого, а без здоров'я все ні для чого. Перемоги і здоров'я, а в нас все, руки, ноги є, заробимо, поможемо, відбудуємо, все буде добре, все буде Україна.